Вітаю всіх на моєму каналі. Вчора я посадила вісім своїх реанімашок, ну як своїх, ті, що мені прислали. І ви знаєте, вони буквально за сутки так непогано себе почувають. Деякі навіть листячки тургор набрали, деякі були слабенькі. Мені здається, навіть котик, наскільки він був вялий, але в нього тут біля е, листячки, біля основання почали трошки твердіти. І тому я хочу сьогодні е, пролити, розбавила, в мене ще там трошки в пакетику була зелена жива залишки. Я її розбавила теплою водичкою, ось, там ще кусочок плаває. І хочу з леганця їх пролити, тому що, ну, корінчики суховаті. Я ж тоді їх замочувала, але вони ж на сон, на, на вітру, на этом просохли, та і субстракт сухий. І тому корінчики сухуваті. Я хочу пролити перший раз їх, пролити всіх живою. Так, легенько змочити і подивимося, поспостерігаємо, що будуть далі робити. Значить, набираю грушу, тепла водичка. Я розбавила теплою водичкою. Я на одній покажу, а решту вже потім полью сама, тому що, ну, одною рукою неудобно поливати і показувати. Ось я всі їх попідписувала. І, значить, як я буду робити полив, я зараз покажу. Просто беру отак трішечки, потрошку, змочую з усіх боків верхній слой. У нас же тут кокочіпси. <clears throat> Вони трошки в себе вберуть вологу, і решта водички буде протікати туди на дно, а мох потім корінчики успіють трошки намокнуть, а решту вологи забере мох. От цей принцип посадки мені дуже подобається. Нема переливу, але є волога. Як бачите, я вже скільки ось Налила водички зовсім трошки на дні. І думаю, цього буде достатньо. Водичка тепла, пішла така іспарина. Замочувати повністю, заливати водою я не буду, перелив робити, тому що у нас тут майже всі корінчики повітряні, тому зроблю лише, лише пролив. Ось на дні трошки водичка, мох її підніме, і цього буде достатньо для першого поливу. Решту зараз теж так пролью. Тут у нас малявочка в мосі, отак трошечки мох намочив. Мох не дуже мокрий був, був вологий, але не мокрий. Отак трошечки змочили і все, цього буде достатньо. Все. На дно, та навіть на дно не капнула лишня водичка, але мох зволожився. Отак. Решту зараз теж пролью. Де у нас тут ось ось з цими корінчиками. Що у нас тут? Вроді як підліток. Бачите, так, чуть-чуть. Все. Бачите, чуть-чуть на дні водички. І все. Ось такий, такий легесенький полив живою для стимуляції трошечки наших реанімашок. І до повної просушки. Отак. Все. Вон, бачите, чуть-чуть на дні водичка і все.
Зовсім трошечки. Отакий полив. Зараз зроблю і решті. Так що буду все показувати і розказувати, як я все, як все робиться. Чи може давайте я вже і решту тут полью. Тут, де у нас мох, краще поливати з тої сторони, з тієї сторони, де нема моху, щоб у нас успіли трошки намокнути корінчики, а решту водички мох підніме. Ось так от. Зараз такі нехитрі маніпуляції. І я їм знайшла світле місто тут на кухні, освободила її на підставки. І хочеться, тут жарко, південне віконечко, то вони будуть швидко просихати. Але тут і гарно вони йдуть у рост. Отак от. Так, ще одна у нас мальвіна якась. Мальвіна. Це у нас тут мальвіни на дні ось один повітряний корінчик. Так, щоб не перелить. Він вже позеленів. То хорошо. Ще трошечки. Ще трошечки. Мох забере зараз вологу, але успіють намокнуть корінчики. Все. Так, і наш котик. У котика у нас тут взагалі всі повітряні корінчики, тому треба його обережно привчати. Обережно потрошечку привчати. Так.
Все. Зовсім трошечки, зовсім, зовсім. Зараз мох забере ту вологу. В общем, отак, девочки, не трошки неудобно. Ну, я ж, конечно, котика ще довго прийдеться відпоювати. Ну, нічого. Вон, чуть-чуть промочила і вже позеленіли корінчики. Все. Отак. Вот зробили полив нам наших орхідеїк. Живий. Подивимося, як будуть надалі розвиватися наші реанімашки. Все, дякую за увагу. Чекайте наступних випусків. На все добре.